Ночі частини камікадзе дрону впали на будинки. Хочу сказати, що це була наймасовіша атака нашого міста. Майже 60 дронів вилетіло в напрямок України, 36 з них були в напрямку нашого міста. Хочу подякувати нашим протиповітряним силам, які збили всі 36 дронів. Частина цих дронів, осколків впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста. Слава Богу, ніхто не загинув, але 5 людей отримали травми, двоє з них до сьогоднішнього дня знаходяться в лікарні. Зараз пошкодження, які зазнали будинки, газопроводи, в школи, дитячі садки, куди уламки цих дронів впали. Я ще раз хочу наголосити, дякую протиповітряним силам. Якщо б вони не працювали, то пошкоджень і жертв було б кратно, кратно більше в нашому місті. Але ми бачимо, це мета взагалі загнати українців в депресію. І я ще раз хочу повторити, Путіну, от ми бачимо ці наслідки, Путіну ми не потрібні. Мета з агресора кожен з нас. Мета агресора для того, щоб привести в паніку, для того, щоб депресивний настрій був у українців, щоб ми своїми речами кудись поїхали, залишили їм територію, яку прагне Путін. Путіну потрібна Україна без українців. І це підтвердження того, що чергове підтвердження того, що зараз відбувається і в Україні, і в столиці України.